Яка відчуває біль, вона жива. Людина, яка відчуває чужий біль, вона є людина. Скільки за нашу багаторічну історію українську, скільки пролилося крові, ця кров вимірюється не літрами, не краплями, не цистернами. Це є повне Дніпро крові. Скільки ще крові тут треба, щоб ми змінили владу, взяли її у свої руки? Скільки ще смертей треба на Городенківщині? Франківщина далі має. Сьогодні, вчора загинув наш побратим. Скільки, я питаю, всіх питаю, скільки потрібно ще смертей, щоб ми підняли цей народ? Щоб ми, влада, це ви, це ви, це ніхто не буде вас керувати владою. Слава Україні! Слава нації!